Шановне товариство, сьогодні у нас друга спроба поговорити про футбол в карликових країнах мультимедійно, трошки в іншому форматі. Побачимо, як воно буде. Зараз би хотів зупинитися на такій, можна сказати, історичній події, яка відбудеться в нас сьогодні. Отже, в рамках Ліги чемпіонів дебютує Гібралтар. Поєдинок між Лінкольном та ХБ розпочнеться сьогодні о 21 годині за київським часом на стадіоні Вікторія. Це центральний стадіон Гібралтару, фактично і, можна сказати, єдиний. Обслуговуватиме цей поєдинок бригада арбітрів із Бельгії. Головним рефері буде Олександр Буку. Йому будуть допомагати Дані Хуенс та Седрік Вару. Четвертий арбітр Крістоф Вірант. Давати якісь прогнози, звісно, справа неблагодарна. Як я вже говорив вчора, матчів Лінкольна я в прямому етері жодного разу не бачив. В принципі, я бачив тільки огляди, і бачив огляди і то матчів чемпіонату Гібралтару. ХБ Торсхван клуб досить потужний і за фарерськими мірками, та й за мірками взагалі команди з карликових країн. Зараз фарерці йдуть на другому місці після 15 турів в національному чемпіонаті. В 15-му турі якраз вони грали на виїзді проти досить серйозного суперника, проти Стреймора, і грали в нічию 1-1. Між собою клуби з Фарерських островів та Гібралтару не зустрічалися в офіційних поєдинках, але на рівні збірних уже відбулося два матчі. А оскільки збірна Гібралтару майже повністю складається із гравців Лінкольну, то можна про щось говорити. Отже, в 2011 році перемогу здобула саме команда Гібралтару з рахунком 3-0. Повторний матч відбувся у березні поточного року, і тут уже відігралися фарерці 1-4. Ще про даний поєдинок хочеться додати, що клуб із Фарерських островів зараз шикує, оскільки немає вільних місць у готелі Гібралтару, то вони зупинилися в порту на п'ятизірковій яхті. Як прокоментували дану ситуацію представники клубу, кращих варіантів у них не було, оскільки за правилами УЄФА команда має бути на території тієї країни, яка приймає поєдинок, за 24 години до початку самого матчу. Із трансляцією поки невідомо, як воно буде. Гібралтарське телебачення поки не планує транслювати даний матч, хоча направду дуже обідно, бо хотілося б поспостерігати за даною грою в прямому етері. Наскільки відомо, фарерське телебачення також проігнорувало даний поєдинок. Щодо радіотрансляцій, не знаю, як в Гібралтарі, направду не стежив ніколи. В Фарерах бувають радіотрансляції футбольних поєдинків, тому буду розраховувати на радіо. Може, вийде послухати, хоча, якщо чесно, з фарерською мовою в мене не дуже. Якщо також говорити про те, що відбувалося вчора. Вчора у нас відбулося два поєдинки першого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, і тут сталася невеличка така сенсація.
Санта Колома змогла переграти Бананс. На п'ятій хвилині Марк Пухоль відкрив рахунок в матчі. Ну і направду не вірилося, що Санта Колома встоїть, але клубу з Андори вдалося відстояти свою перемогу. Хоча клуби з Вірменії зараз, якщо дивитись на рейтинг УЄФА, десь на одному рівні з андорськими, ну, хоча, якщо чесно, не віриться мені, що Санта Колома зможе так само встояти і у матчі відповіді. Хоча, направду, хочеться в це вірити, хочеться побачити андорців в другому кваліфікаційному раунді. В другому матчі, який відбувся вчора, Ла Фіоріта ледь не зробила сенсацію. До останньої хвилини матчу вони тримали нульову нічию проти Левадії, хоча естонці переважали по всіх компонентах господарів поля, але Хайко там все-таки зміг забити на 93-й хвилині матчу. Оскільки матч відповідь буде відбуватися в Естонії, думаю, переможець цієї пари вже визначений. Ну, хоча це футбол, за це ми його любимо, всяке буває. Також відбулося вчора три поєдинки у Лізі Європи. Про два із них, думаю, будемо говорити в контексті даного блогу. Женес на власному полі приймав Данлок. Матч все ж таки думали, що має бути менш-більш рівним, але Женес розчарував. Відверто кажучи, я не побачив від цієї команди жодної волі до перемоги якоїсь, хоча вони грали на власному полі. Поразка 0-2, дубль Річарда Тауела на 59-й хвилині забив з пенальті та на 71-й хвилині. Думаю, в Ірландії Женесу нічого не світить. Цікавий такий поєдинок на зустрічних темпах відбувався на Мальті, де Слієма грала проти Ференцвароша. І там бойова нічия 1-1. На 9-й хвилині уже Слієма мала можливість відзначитися. За фол у штрафному майданчику був призначений 11-метровий, але Майкл Міфсуд пробив мимо воріт. Але Слієма не знітилася, це їх не зламало. І на 39-й хвилині Стейлі Нка Оавучі, нігерійський легіонер, відкрив рахунок. І так майже до кінця поєдинку Слієма втримувала результат, який був досить хороший для них. Але польський легіонер Ференцвароша Міхал Налєпа на 77-й хвилині зміг зрівняти рахунок. Думаю, що матч відповідь буде дуже цікавий між цими командами. Детальні відеоогляди, думаю, можна буде побачити уже після завершення всіх матчів, орієнтовно в п'ятницю-суботу. Щодо гри між Лінкольном та ХБ, навряд буде телевізійна трансляція. Кому цікаво буде стежити за цією грою, можна стежити в текстовому режимі на сайті УЄФА. А так само, ну, я думаю, вести певну текстову трансляцію в себе на Твіттері, тому хто хоче, може заходити, читати, задавати питання про футбол в карликових країнах, про футбол в цілому. Також ви там зможете прочитати оперативну інформацію про поєдинки із чемпіонатів карликових країн, також текстові трансляції завтрашніх поєдинків Ліги Європи, де буде грати багато представників карликових країн. Кому цікаво, заходьте, читайте. Що ж, на цьому буду завершувати даний блог. Надіюся, вам це буде цікаво і такий формат буде більш цікавіший, ніж дивитися тупо на мою рожу. Ну, що лишається додати, любіть футбол і слава Україні!